Обурена жінка вривається до кабінету і з порогу кричить. «Це якесь неподобство. Після того, як мій чоловік повернувся з вашої клініки, він втратив будь-який інтерес до сексу в цілому і до мене, як до жінки, зокрема». Перепрошую, пані, який стосунок ми маємо до цього? Ми просто клініка лазерної корекції зору. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Ранок після добрячої п'янки. Чоловік заходить у ванну, підходить до дзеркала і каже дуже нерішуче і загадково. «Вася? Ні, не Вася. Петя? Ні-ні, точно не Петя. А може, Коля? Ну, ні-ні-ні, ну тільки не Коля. А може...» Дружина з кухні кличе. «Михасю, іди снідати. Де ти там запропастився?» Чоловік радісно. «О, Михайло!» Ти навіщо всім розповів про те, як математичка з фізруком цілувалася? То вона сама про це попросила. Як сама? Сказала мені, Андрію, що ти там на задній парті регочеш, як кінь? Розкажи всім, ми теж посміємося. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Вчителька приводить Юрчика до директора і каже: «Пане директоре, йому не місце в першому класі, Юра занадто багато знає, я пропоную перевести хлопчика одразу в другий клас». «Добре, Ганно Петрівно, але спочатку я маю проекзаменувати учня. Скажи мені, Юро, скільки буде два на два?» «Чотири». «Правильно. А три на три?» «Дев'ять». «Правильно. А п'ять на п'ять?» «Двадцять п'ять». «Молодець. Дійсно, Ганно Петрівно, хлопчик дуже розвинений». Вчителька. «Пане директоре, дозвольте, я теж поставлю учневі кілька запитань. Скажи но мені, Юро, що в корови чотири, а в жінки тільки дві?» Пауза. Мова йде про ноги. Правильно. А що в тебе, Юро, в штанях два, а в мене немає? Пауза. Це кишені, Ганно Петрівно. Вчителька. По-моєму, тепер можна оформляти хлопчика в другий клас. Директор. Зачекайте, зачекайте, давайте відразу до третього. На ці два питання я й сам неправильно відповів.